Вітаю всіх, друзі! Компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу вам показати декілька наших замовлень, наших клієнтів. І сьогодні буде в нас по ем те зе. Давно не робив такі огляди. Будемо зараз дивитися, дивитися з вами по замовленням. І також буду вам казати деякі актуальні ціни, тому, будь ласка, дивіться відео до кінця. Ну, ось перше замовлення. Це в нас гільзи. Гільза їде на Шполу, Черкаська область. Це в нас гільза завод «Двигун». Оригінальні. Бачите, як вони упаковані. Тому хто шукає завод «Двигун» собі, є в нас такі гільзи. По ціні коштують вони на зараз вісімсот гривень, і це у нас група М. Так, далі. <clears throat> Тут у нас рейка ГУР і патрубок радіатора нижній силіконовий. По ціні зараз така рейка коштує в нас триста сорок гривень, патрубок коштує двісті шістдесят. Посилочка їде на Слобідка. На Слобідка. Так, далі йдемо. Ось замовлення лежить. По ем те зе, задній мост, підшипники. Це в нас бі бі сі Латвія, дуже гарна якість, європейська якість. Хрестовинка, шайби, втулки сателіта, шайба сателіта і прокладка, прокладки регулювачні. І також є ремкомплект ер те і заднього моста. Це замовлення вийшло на три тисячі триста гривень. І багато питають по ось цьому ремкомплекту. Я скажу, що він на зараз коштує двісті тридцять гривень. Так, далі дивимось. Тут у нас коробка. Посилка їде на Березівка, Одеська область. По, загальна сума дванадцять тисяч гривень. Тут у нас йде комплект підшипників. Комплект підшипників ка пе пе. Це в нас по Словакії. Словакія — це в нас ен те е і Кінекс. Ми перейшли тільки на них. Раніше у нас ще був ге пе зе Росія, але зараз продаємо тільки е, Словакію і рекомендуємо її, і почали в нас на розхват їх заказувати. Так, вал вторинний, це в нас Юбана Прибалтика, шестерні гарні ковані. Е, ну, тобто, щуп, втулочка, ігольчаті підшипники ще.
Так, поїхали далі. Ось таке замовлення. Краматорськ, Донецька область. Два рукава ер ве де, датчик ДУМП на паливо і ремкомплект шарніра ер те і. Е, значить, рукава в нас це метрові, прямі. По ціні коштують по двісті п'ятдесят гривень штука. Датчик ДУМП двадцять один по ціні зараз двісті вісімдесят три гривні і ремкомплект ось такий сорок гривень коштує. Так, тут у нас по тормозах кожуха лежать. На Христинівка, Черкаська область, десять тисяч сума замовлення. Кожух тормоза з отвором. Ось він. Це, по-моєму, виробництво Ромни. Коштує тисяча сто гривень, шестерня третьої передачі, гнездо підшипника редуктора ка пе пе. Ось воно. Так, вал первинний. Дві штуки чомусь замовлено. Ось дивіться, які вали. Опора. Комплект роликів. Дуже часто ролики замовляють. Вали, шестерні. Опору рідко беруть. Опора зараз коштує тисяча сімсот гривень. Ось така. Так, йдемо далі. Тут у нас карданчик бачу і вал поворотний ГУР ем те зе. Виробник Україна, тисяча чотириста гривень коштує, карданчик триста гривень. Так, ось така кришечка. Підшипника пе ве ем ем те зе сто шістдесят сім гривень. Далі насоси. Це в нас ен ша який? чотирнадцять. Гідросила оригінал. У нас ще є багато оригінальної гідросили насосів, тому, будь ласка, замовляйте. Є всі десятий, шістнадцятий, тридцять другий, п'ятдесятий, лівий, правий, круглий, плоский. Всі варіанти є. І саме оригінал, не підробка. Ось такий насос у нас. чотирнадцятий коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Далі, дорожня карта в нас акумуля... е, генератор, по-моєму, чи що це? Так, генератор ем те зе, один кіловат, дорожня карта.
Новий, новий гарний китайський генератор. Далі, це в нас насос вінницький вже, ен ша шістнадцять також. Є всі варіанти, як і по гідросилі. Ну, я вже рекламував їх, показував вам. Також є вся лінійка цих насосів. Так, далі що тут? Ще кожух тормоза, диск тормозний, клеєний, схльостка. Також юбана виробництво і мелочовка тут на педалі тормоза накладки і на кожух тормоза чехли. Це замовлення їде на Переяслав, Київська область, дві тисячі шістсот гривень. Все це діло коштує. Так, ще хотів показати вам. Це в нас лозова диск щеплення. Я вже робив огляд по ньому. Це на ді ти сімдесят п'ять диск, двигун А сорок один, жорсткий. Зараз хоч сам відкрию його, подивлюсь, як він виглядає. Думаю, також будемо завозити лозову ще диски щеплення. Тому що гарна якість і саме головне, що це наше вітчизняне. Ось так воно виглядає. По ціні такий коштує тисяча п'ятсот гривень. Накладки Трібо. Але тут немає, бачите, таких насічок, як, я, ну, як на ю ем зет ем те зе дисках. Лозова є і по ю ем зет диски, і по ем те зе, і дуже-дуже багато, тому можете телефонувати, замовляти. Так, далі диск тормозний литий. Литий — це коли, бачите, він суцільний йде. Тобто клеєні, коли ступиться, і дві накладки приклеюються. Кльопаний також дві накладки приклепуються, а литий — це коли, це коли він йде повністю суцільний. Я не знаю, як краще. Мені здається, краще, коли, наприклад, клеєний, тому що можна їх переклеїти, або кльопаний, його можна переклепати. Тут я не знаю, що з ним робити, тільки повністю, мабуть, міняти його. Але оригінал заводу йдуть саме, саме такі, литі. І пружинка на п'ять вітків. Це в нас їде на Жовті Води, Дніпропетровська область, сума замовлення тисяча триста сімдесят гривень. Так що, друзі, є багато запчастинок по ем те зе.
Різні виробники. Є в нас Китай, Юбана, Райдер Угорщина, є Ромни, в Дніпрі дещо в нас виробляють. І дещо є оригінал, але зараз оригінал дуже складно знайти. І там, ну, космос ціни по ньому. Але є любителі, я знаю, чисто оригіналу, тому щось у нас також є по оригіналу, завжди знаходимо, тому, будь ласка, звертайтеся до нас. Також агітую, будь ласка, підписуємося до Ютубу, це обов'язково. До Вайберу також обов'язково, тому що там буде дуже багато актуальних цін, новинок, фото, різних відео, яких не буде на Ютубі. Я думаю, вам буде цікаво. Також у Viber до нас можете звертатися, писати туди. Ми оперативно там відповідаємо. У нас є хлопець, який чисто на Viber сидить і відповідає на, і консультує вас. Ось. Так що так, друзі, дякую за увагу. Підписуємося до нашого каналу. Всім пока.